Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Ну там о кураторстве. Тебе чат джи пи ти какую-то хуйню сложил, если честно. Вроде я там, блядь, профессиональный куратор, блядь, веду большие проекты. Мы делаем выставку на тусовке, блядь. Ну, типа, <laughs> Виталик, будь реалістом. <laughs> Всім привіт. Мене звати Andrii Plyndin. Я діяч культури сучасної України. Займаюся організацією експозицій на різного роду подіях. Долучаю до цього митців на групові виставки. Придумую концепти, підбираю стилі мистецькі і роблю прикольні виставки, як я вважаю. Мені це подобається. Загалом займаюся ще... Блять. Загалом займаюся ще виробництвом друку на одязі. Маю повністю все обладнання та працюю. От зараз ми в мене на студії. Також пишу картини, роблю виставки та багато комунікую з різними людьми. Відбір митців йде через Open Call і то все прийняті заявки, враховуючи сам концепт виставки, які роботи саме я підбираю до кожної експозиції. Це, приміром, на цей раз я вирішив зробити виставку з роботами, які взаємодіють зі світлом. Ми поставимо паріки різного кольору, вони будуть переливатися і роботи будуть оживати е, під взаємодією з світлом. Та, певне, це мене найбільше цікавить знайомство з різними митцями та комунікація з ними. По суті, ми створюємо колаборації і кожного свої теми. Кожен митець говорить про своє. Це ретрансляція якихось внутрішніх почуттів в його творчість, з його поглядом. І ось це мене найбільше цікавить. А на рахунок самих робіт, типу, ну, я знайомлюсь з обширною кількістю робіт під час open-call і розумію, що українське мистецтво в даний час багатогранне і є на що звернути увагу. Є роботи, які я впевнений, що воно буде того вартувати через час. <laughs> Чатом джі пі ті. <laughs> Да ладно. Ну да, я спілкуюсь з чатом джі пі ті, я думаю, всі спілкуються з чатом джі пі ті, і е, я йому розкриваю свою думку, даю чіткі поінти, що мені треба, і ми з ним пропрацьовуємо концепцію до кожного проєкту, аби це транслювало чітко мій погляд, то, що я хочу втілити. Певно, так. Мій карманний помощник мені допомагає. Це доставка робіт. Надо митцям сказати, що це все за їх счет. У нас <laughs> неприбуткова організація. І Та більш викликів таких нема. Буває там якийсь конфлікт з художником або ще щось, але загалом, типу, все ок. Викликів особливо не зустрічалося. Ну, виклик був, от, приміром, під час минулого перформансу Єгор забомбив <laughs> пів клубу в краску, то був виклик, да, типу, от. Таке було. А так, все ок. Спасибо. Підбираємо найкращі варіанти, які тільки можливі, йдемо на певні компроміси та знаходимо швидкі шляхи до вирішення певних питань, по факту. Того, що, приміром, певна кількість художників, які будуть на експозиції двадцять дев'ятого нуль третього, то це художники зі Львову та Одеси. Ми з ними скомунікували, і вони там, типу, будуть знімати своє інтерв'ю. Типу, така штука, ну, кайфово. Легко проходить комунікація, типу, складнощів не виникало. Під час виставки самої, під час наших івентів я взаємодію з аудиторією, презентую їм роботи. На виставці є каталоги робіт, з якими можна ознайомитись. І були зацікавлені люди навіть в покупці, і, типу, виникав певний конфлікт навіть в моменті того, що художники іноді роблять таке ціноутворення своїх робіт, що вони ні разу такі цифри, можливо, і не продавали, але вони ставлять такі ціни. І людина була зацікавлена в покупці, але ми з ним довгі переговори вели, але все ж таки художник не поступився в ціні, типу, і картину не... Художник все ж таки не поступився в ціні, і ми не продали картину. Але, типу, я взаємодію з відвідувачами та презентую їм виставку. І від них же отримую фідбек про саму подію. Така фокус-група. Ну, певно, по суті, кураторство – це є об'єднання митців для висвітлення певних тем та ідей, концепцій, бла-бла-бла. І от е, моя ціль – це реально об'єднувати художників навпроти одної концепції, аби вони працювали над цією концепцією, розробляли проєкт, і ми його круто презентували в різних точках України, в різних галереях, можливо, і за кордоном. Типу, хочеться так працювати, типу, і на то є можливості, чому ні? Друзі, всіх запрошую двадцять дев'ятого нуль третього в клуб «Отель» на Art Groove. Чекаємо на вас.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch.
Що ви бачите?
Ем, я бачу квіти.
Ну, це, це Васильки. Нормально? Вам подобається?
Прикольно.
Да?
Щось в цьому є.
Це буде піджак.
Це охуєнчик.
Це зіш'ється піджачок, і через місяць він буде йти по подіуму в Дубаях.